Привіт! Мене звати Анастасія, мені двадцять п'ять років, я з Києва. Я закінчила курс від Genius Space «Комплексний інтернет-маркетинг», і це мій відеовідгук. До того, як зі мною стався комплексний інтернет-маркетинг, я не працювала в цій сфері і працювала менеджером по роботі з клієнтами у весільній сфері. І насправді моя сфера діяльності не приносила мені бажаного доходу, а також задоволення. Я отримала професійне вигорання, і це була точка відліку, коли я вирішила зовсім змінити своє життя і опанувати нову для себе професію, тому що до цього про інтернет-маркетинг я знала дуже-дуже мало. Я прийняла рішення придбати курс дуже швидко і вже через декілька днів приступила до навчання. Пам'ятаю нашу першу зустріч, де наші ментори сказали нам, що навчання буде насправді нелегким, і воно буде досить насиченим. І тоді я ще не знала, <laughs> що мене чекає, але насправді воно таким і було. Це був дуже насичений темп, це були дуже цікаві практичні завдання, корисні лекції, і іноді я днями пропадала з лекціями від Genius Space. І вже через три місяці навчання я влаштувалася на роботу в маркетингову агенцію на посаду ес ем ем-спеціаліста. Чому саме цей напрямок? Тому що я дійсно люблю працювати з соціальними мережами, я люблю працювати з текстами, також з візуалом. І е, я думаю, що завдяки тому, що у мене вже був сертифікат від Genius Space, е, мені дали шанс, хоча в мене зовсім не було досвіду. І я вже півтора місяці успішно працюю і вже маю невеличке портфоліо. Мене дуже здивувало наповнення курсу, коли я його від... мені відкрився доступ до особистого кабінету, тому що там дійсно було все. І я насправді трошки навіть злякалася, тому що а, деякі терміни, деякі розділи, я навіть нічого про них раніше не чула. Е, і навчання було дійсно дуже цікавим і не завжди легким. Е, проте е, класна штука в Genius – це нетворкінг-чат з моїми одногрупниками. Також там є ментори, вони постійно допомагали розібратися, з чим би ми не приходили. І це дійсно великий плюс цього навчання. Я дуже вдячна за таку можливість.
Що я можу порадити майбутнім студентам КІМ від Genius Space? Це, звісно, не вагатися, тому що це дуже класна можливість, за нею потрібно хапатися, і це дуже класний старт е, у кар'єрі. Всім дякую, па-па!